Веймарська республіка постала з повоєнного світу. Причому цей повоєнний світ з точки зору німців, та й не тільки німців, але особливо з точки зору німців, був вкрай несправедливий. Тому що Першу світову війну так чи інакше, по великому рахунку, починали всі. Тобто, або, скажімо так, багато країн доклали зусилля, звичайно, Австро-Угорщина, в першу чергу Австро-Угорщина, а далі вже німецький, другий тоді, якби виходить, якщо так подивитись, другий німецький райх, той, який був створений Бісмарком, вони доклали особливо багато зусиль, але все одно такі умови Версальського миру. Нагадаю, що коли припинились бойові дії, от всі пам'ятаєте, Комп'єнське перемир'я одинадцятого листопада вісімнадцятого року, бойові дії, ворожі дії не припинилися. Наприклад, британський флот до початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року продовжував здійснювати блокаду. Тобто в важкій економічній ситуації блокада – це частина ведення якби бойових дій. Тобто практично навіть після підписання Комп'єнського перемир'я в певній сфері продовжувались бойові дії проти якби німців, і це в найважчий період, коли відбувається революція, соціальні заворушення, до влади приходять соці-, соціал-демократи, і їм сходу, тобто ті, хто були винуватцями, ініціаторами початку цієї кампанії, ті, хто керували Німеччину протягом всіх років Першої світової війни, вони вдачно, вдало собі зіскочили кудись далеко і лишили соціал-демократів, які були в такій, якби, скажімо так, конструктивній опозиції під час війни до діючого режиму, так скажімо, підтримували по, по принципу патріотизму, якби що не можемо виступати проти своєї країни і так далі, але з критикою якби багатьох аспектів. Виявилося, що саме їм треба підписувати абсолютно ганебний Версальський мирний договір, який, ну, скажімо так, прецедентів до того в дипломатичній історії таких договорів, ну, складно знайти. Тобто це було щось нове, настільки велике приниження, бажання практично стерти Німеччину як велику країну, вважаючи цим, що буде подолана головна причина Першої світової війни, але виявилося, що вона не подолала.